Мелітополь після окупації став осередком партизанського супротиву на тимчасово окупованій території Запорізької області.
И об этом тоже нужно говорить.
Про це ще рік тому повідомляв Американський інститут дослідження війни. Мер Мелітополя Іван Федоров розповів, що росіяни ніяк не можуть зрозуміти, як після року та 3 місяців після окупації міста супротив триває. Це не жарт. Ворог реально очікував, що він зайде в Мелітополь і громадяни із квітами будуть йому дякувати за звільнення, а міський голова хлібом і сіллю передасть ключі від міста. Натомість вони отримали тисячі людей на вулицях, які голими руками зупиняли танки і казали: «Геть звідсіля». А команда міської влади казала, що буде працювати лише під українським прапором, наголосив мер. На думку Федорова, Мелітополь – це стратегічне місто для деокупації під час українського наступу, оскільки це сухопутний коридор, який пов'язує територію Росії та Кримський півострів.
Що відбувається? Що це за такий підхід зараз росіян? І чи не спалюють вони те, що досить довго накопичували? Тобто має бути якась велика глобальна ціль цих обстрілів?
Я думаю, що велика глобальна ціль – показати хоч якісь результати. Тому що якщо ми будемо читати російські наративи, якщо будемо читати російських пропагандистів, то щодня вони знищують десятки танків, сотні хаймарсів, тисячі патріотів і так далі, і так далі. Тому в даному випадку вони, звичайно, промацують нашу ПВО, вони пробують хоч кудись потрапити. На щастя, поки що особливих якихось результатів у них немає, хоча, знову ж таки, на щастя, це неправильне слово, тому що маємо трагедії, маємо поранених, маємо вбитих цього тижня. Але якщо говорити з точки зору воєнної, то, безумовно, якихось серйозних проривів у них точно немає. А після того, як вчора було заявлено про те, що в Бахмуті їх відкинули приблизно на 1 кілометр з їхніх позицій, це, звичайно, у них достатньо серйозно підпсувало їм 9 травня. І хотів би ще окремо просто сказати, от ви щойно згадували про кінжал. Насправді це один із найбільших ляпасів, які отримало російське ВПК і російське керівництво протягом взагалі останнього року. Тому що давайте згадаємо, як, якщо не помиляюся, 3 роки тому Путін на одній із цих конференцій зустрічі з народом, ну коли він проводив багатогодинні зустрічі з народом, показував цей мультик, де летить кінжали, говорилося про те, що аналогів в мірі нет, і жодна система ПВО його навіть теоретично не може збити. І тут виявилося, що найновітнішу розробку Російської Федерації збиває «Патріот», який був розроблений ще в 80-х роках. Тому в даному випадку можемо чітко сказати, що справді <clears throat> останні тижні не дають ніякого позитиву для Російської Федерації. Це, звичайно, величезний плюс для всіх нас, але точно нам не можна розслаблятися і точно ми повинні розуміти, що, на жаль, цей обстріл, який був сьогодні, ми вже ще бачимо, що в основному вони концентруються на Києві. Їм потрібно було після Москви показати хоч який-небудь результат в місті Київ.
І те, що над Києвом черговий раз збито абсолютно всі ракети, абсолютно всі дрони, в принципі, говорить тільки про одне, про те, що насправді їхні можливості, на щастя для нас, і завдяки нашим ПВО, завдяки допомозі наших західних партнерів, звичайно, зараз мінімізуються повністю.
Та, дозвольте, пане Вадиме, я тільки доповню цю вашу тезу, яку ви згадали справді про Бахмут. Це командир підрозділу «Тера» на псевдо Абдула, наш військовий, який часто буває нашим гостем. Він записав відео таке звернення, де підтвердив, що наші військові звільнили кілометр української землі на Бахмутському напрямку. І з чим ми, по-перше, військових вітаємо, по-друге, неймовірно пишаємося. Коли ви вже згадали про Москву, пане Вадиме, то логічно продовжити це. Спочатку всі ми знали про інформацію, що військовий злочинець Путін фактично на параді буде один. Не зовсім в гордому, але от такому усамітненому стані. Ну і вже вчора стало відомо, що приїдуть гості. Там буде і президент Киргизстану, Казахстану, Таджикистану, прем'єр Вірменії. Вчора бачили в Москві і кортеж самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, допоки не ясно, чи буде він на Червоній площі. Чи можна це сприймати як певний захист цього військового злочинця Путіна від умовних, ймовірних атак по Червоній площі? Це замість ескадрилії орлів, отак вони вирішили, що вони перекриються іншими президентами?
Да, безумовно, це живий щит, тобто інакше це не можна назвати. Але в даному випадку я б хотів би звернути увагу на інший момент. Про живий щит вчора вже достатньо багато говорилося. Я хотів би звернути вашу увагу на ключовий, напевно, момент сьогоднішнього дня. Де-факто можемо сказати про те, що вперше взагалі в історії Російської імперії Росія пішла на поклон до країн, які вона глибоко зневажає, це Центральна Азія, не просто на поклон, а з величезним проханням захистіть нашого президента. Тому в даному випадку, якщо говорити про символічний аспект цієї історії, ну це, звичайно, це дуже важко навіть переоцінити. Це з однієї сторони, з іншої сторони, от я вчора, коли читав про те, що там спочатку казахи погодились, потім вірмени і так далі, я думав, ну, Путін не зможе де-факто їм цього пробачити, тому що до такого глибинного приниження, ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли в нього було. А потім я для себе зрозумів, а він нічого не може їм зробити. От, в принципі, от вони приїдуть, скажуть, і похлопають його по плечу, скажуть: Володя, ну ми тебе захистили, добре, добре, роз'їхались далі. А він нічого йому відповідь не зможе сказати. Тобто, по суті, в принципі, ну такого приниження от росіяни не мали взагалі. Ну, я не знаю, за скільки років. Це один момент. А інший момент, от крім всього іншого, то цей приїзд цих президентів, які живим щитом захищають Путіна і, в принципі, змушують Україну зробити жест доброї волі. Ну, по суті, я чекаю, коли українське керівництво сьогодні скаже: ми робимо жест доброї волі, сьогодні ми не будемо бомбити Червону площу через те, що там знаходяться президенти інших країн. <clears throat> Але, крім всього іншого, ну, по суті, це останній день Радянського Союзу. От сьогодні вмер, остаточно помер Радянський Союз. Тому що міф про 9 мая, яке об'єднує всіх, яке є большим праздником, ну і вся ця нісенітниця, про яку ми знаємо, Ці танці на костях. От насправді він сьогодні помер. І це насправді дуже важливий символічний момент, тому що от де-факто от більше історія про 9 травня, вона вже не зможе взлетіти так, як вона летіла раніше.
Пане Вадиме, от зараз CNN повідомляє, що Росія почала знімати зі зберігання старі радянські танки Т-55. Нагадаю нашій аудиторії, що на озброєнні Червоної армії вони були поставлені у 48-му році. Ясно, що ми давно знаємо і чуємо про цю стару техніку. Враховуючи, що сьогодні все ж таки в них буде цей парад Побєдобєсія, він стартує приблизно за годину. Ми не будемо ані дивитися, ані тим паче транслювати, хіба що потім покажемо фрагменти, якщо там щось буде в них горіти. Але тим не менше, як ви гадаєте, чи варто сьогодні вже потім, можливо, через світлини проаналізувати, що відбувається на цій Червоній площі, хто йде, яка техніка, чи побачимо ми там у тому числі наслідки сьогоднішньої війни, ну і, звісно, роботи Збройних сил України, яка щодня нищить тисячі і тисячі одиниць техніки?
Ну, дивіться, в принципі, це між іншим перший парад перемоги, коли вони засекретили абсолютно все. Тобто не було трансляції жодної репетиції, жодного взагалі витоку інформації про те, хто там буде, як там буде і так далі. Але теоретично можна здогадуватися, що вони стягнуть туди абсолютно все, що у них залишилося. Я думаю, впевнений, що вони покажуть черговий раз аналогов нет армату. Я впевнений, що вони покажуть черговий раз Ярси, ну це стратегічні ядерні озброєння. Я впевнений, що вони, очевидно, все ж таки покажуть кінжали, які будуть говорити про те, що їх збити невозможно. Але, ви розумієте, от і ще раз, ми повинні всі зрозуміти, що на сьогоднішній момент абсолютно всі в світі, і навіть президенти Центральноафриканських республік, які приїхали живим щитом захистити Путіна, не в останню чергу, можливо, через пропозицію Китаю, які, тому що вчора це достатньо активно розганялося. І не в останню чергу, тому що їм, очевидно, пообіцяні певні гроші. І дуже цікаво потім буде подивитися на інвестиції російські в ці країни і зрозуміти, скільки коштує 2 години стояння президента на Червоній площі російському бюджету, російському платнику податків. Але, тим не менше, всі прекрасно розуміють, що насправді це не друга армія світу. Всі прекрасно розуміють, що да, потенціал є, да, на жаль, це ще достатньо велика сила. Але це вже не та Росія, яка була 23 лютого 2022 року, коли її реально боялася половина світу і думали, да ні, краще здатися зразу, ніж починати з ними воювати. Виявилося, що вони, ну, король не голий, звичайно, але в обідраному лахмітті і, в принципі, далеко не найчистішому.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.